Друзі, вітаю! Сьогодні тема у нас, чого категорично не можна робити, коли ви з кимось судитесь, неважливо, з родичами чи з кимось іншим, або маєте справу з поліцією. Наприклад, якщо ви подали на когось в поліцію заяву, і у вас йде провадження кримінальне, так, йде слідство і так далі, або йде судове провадження. Тобто, що не можна робити не саме в залі суда або в приміщенні поліції. Зараз буде мова йти не про те, як поводити себе з самою поліцією або з суддею. Мова буде йти про те, як вам поводити себе з вашим оцим опонентом, поки у вас йде оця розбірка, так би мовити. Так, чого не можна робити, кажу вам як адвокат. Перше, чого не можна робити, це дозволяти собі спілкування з цією людиною у попередніх масштабах. Що я маю на увазі? Значить, прикручуємо собі всі почуття, беремо себе в руки. Це перша рекомендація, яку я даю своїм клієнтам, коли розпочинаю з ними судовий процес. І припиняємо спілкування у соціальних мережах, телефоном, особисто, максимально обрізаємо контактування. Чому? Тому що, коли ви хоч раз побуваєте в своєму житті у судовому процесі, ви це зрозумієте. Це виключає маніпуляції, це виключає провокації вас, це виключає рукоприкладство, це виключає там якусь порчу документів, викрадення якогось майна, проникнення у чиєсь житло і так далі, тому подібне. Варіантів може бути безліч, це залежить від того, що саме у вас відбувається. Але максимально не спілкуєтеся. Залиште це своїм юристам і представникам. Якщо людина вам назвонює, якщо вона вам написує, то можна не відповідати. Якщо вона до вас приходить додому, то можна не відчиняти двері цій людині. Якщо ви були в залежних якихось стосунках, коли ця людина на вас давила і вона на вас далі здійснює тиск, відчини двері, або я виб'ю, або я виламаю і так далі, викликаєте поліцію. Якщо ж ви вимушені відповідати якимось чином в СМС і так далі, хоча вимусити вас ніхто не може, запам'ятайте одне золоте правило від адвоката Христини Очкур. Скріни, мої любі, не горять, а провокації з протилежної сторони під час судових процесів та кримінальних проваджень ніхто не відміняв. Тому коли ви пишете своєму колишньому при там спорі за дитину або при розлученні, коли ви погрожуєте своїй жінці, коли проти вас вже заведена справа про домашнє насильство, або коли ви кажете, що я тобі не віддам ніякі гроші, десь у Вайбері пишете, коли проти вас є справа, що ви там щось маєте, якийсь борг, думайте дуже добре, що ви робите.
Тому що, розумієте, аудіозапис дуже важко прикласти до матеріалів справи, залучити так, щоб суддя його взяла або взяли в якості доказів. А зі скринами набагато легше це зробити. Розумієте? Тому рота отако на замок, отак собі стулили, розумієте, і руки так по карманах, щоб не писати. І зараз будете сміятися. Якщо ви десь випиваєте, я вас дуже прошу, якщо ви десь випиваєте, оце, знаєте, позвонить бившому, там, бившій, або позвонить там в своєму, хто тебе там образив, да, зараз я там позвоню. Оце я вас прошу. Ви собі якось вкарбуйте в голову, там, собі якось внушайте перед дзеркалом оце. Руки геть від телефону, це може максимально вам споганити хід вашої справи, надати докази, яких немає, поставити вас в таке положення, що ви будете з іншої сторони для судді виглядати або для слідства. Розумієте, ви можете пустити людину, вона може документи у вас забрати з квартири або ще щось зробити. Тобто максимально обмежуємо контакти, не пишемо, не дзвонимо, не беремо трубку, не пускаємо в хату. Якщо доводиться брати трубку або людина там десь ви її зустріли, ви кажете, всі питання вирішуємо через мого представника, всі розбірки щодо справи ми вирішуємо в суді. Це перше, що я хотіла вам сказати, це перше правило. Я сподіваюся, що ви його запам'ятаєте і будете використовувати у всіх сферах свого життя, не обов'язково при судах, при будь-яких конфліктах, на роботі, там, де-інде. Контролюйте себе в емоційно розхитаних станах, контролюйте свою переписку, контролюйте себе максимально. Друге. Припиніть виправдовуватись перед людиною, з якою ви вступили в судовий процес або між вами якась відбувається справа. В якому плані виправдовуватися? Дуже часто багато такого наблюдаю серед моїх клієнток, особливо з розлучень. Коли вона подає на аліменти, коли вона подає на розлучення, коли вона подає на розподіл майна, наприклад, а чоловік їй дзвонить і каже: так, де ти взяла оту суму? Ану покажи мені документи, що написав твій адвокат. Ану давай мені там документи на машину. А як ти могла? Де ти взяла довідку про мою зарплату? І починається оцей тиск. Ну, я кажу зараз на прикладі, на такому, на це можуть бути різні справи, а поведінка однієї зі сторін така. Тобто на когось подають, його в чомусь звинувачують, але він або вона атакує вас морально. Це теж золоте таке правило, це щось таке усереднене, такого дуже багато є. Є такий тип людей, це дуже, до речі, люди, як вам би сказати, Вони небезпечні, і це до категорії сильних і проривних людей відноситься. І вони максимально непередбачувані. Люди, на яких ти звинувачуєш, а вони тебе атакують і ще так ставлять тебе в таку ситуацію, що а ну давай докажи, а ну дай мені то, дай мені то, дай мені то. У нас дуже багато таких жінок, на яких чоловіки отако здійснюють тиск. Значить, це припиніть виправдовуватися і казати, я взяла оце там, а оце ти ж знаєш, що ти там стільки грошей заробив, тому я подала, а це ж я купила, і тому я вирішила розділити, або це, люба моя, це ж мої гроші, тому я, а ти їх взяла. Ні, послухайте. Якщо ви відчуваєте, що вас атакують, ви маєте перше включити правило 1, яке я назвала перед цим. Обмеження контактів з людиною, воно вам допоможе уникнути оцих от атак. Але якщо так ви виявили, що ви не змогли уникнути, ви маєте просто розвернутися і з цього приміщення або з цього розмови і так далі, з цього контакту просто вийти, не надаючи ні пояснень, ні аргументів, ні документів, нічого. Якщо ви хоч раз це зробите, якщо ви виправдаєтесь за те, що ви відстоюєте свої права та інтереси, ваша психологічна конструкція похитнеться. І ви будете вимушені це робити далі і далі. Тікайте від таких ситуацій. Тим паче, якщо це сімейні якісь спори і розбірки, тому що це заздалегідь відбувається між людьми, які знаходилися в певній співзалежності один від одного. Там, де був якийсь аб'юз або домашнє насилля. І людина така, яка втрачає оцю свою жертву, вона шукає, як до неї підключитися знову, розумієте? Це має бути виключено. Це друге, що я вам сказала. Третє, це не ведіться, будь ласка, на шантаж, на погрози і не забирайте своїх заяв та позовів. Дивіться, є випадки, коли варто забирати заяви та позови, коли ви досягли якогось консенсусу, вигідного для обох сторін, особливо для тієї сторони, яка зверталася до суду або органів, і на чиїй стороні правда. Але я взагалі не сторонник, щоб забирати заяви, як можна укладати мирові угоди і певні письмові домовленості. Але якщо вас шантажують, я тобі відірву голову, я тебе вб'ю, я тебе там то, я тебе там сьо, забери, я тобі дам гроші, забери. Або ти з мене хочеш грошей, щоб забрати, я на тебе подам, що ти шантажист, там, або шантажист. От таке, знаєте, всяке.
Не смійте ніколи вестися на шантаж. Справа в тому, що шантаж породжує лише одне. Він ніколи не допомагає вийти з ситуації, в яку ви потрапили. Ніколи! Заробіть собі на носу. Якщо ви попалися під шантаж, вам кришка в цьому плані. Тому що шантажист завжди хоче ще. Шантажист ніколи не виконує то, що він обіцяє. Задача шантажиста – взяти вас за одне місце, я вибачаюся, і отак от вас, розумієте, отримувати і отримувати. І отак вас трясти, як грушу. Знаєте, як є така приказка, отак от трясти вас, як грушу. І це буде продовжуватися і продовжуватися. Або від вас отримати гроші, або певні дії, так? Наприклад, те саме забрання заяви. Якщо вас шантажують, якщо вас лякають, якщо вам погрожують, ви маєте не виконати дії, щоб виконати вимоги шантажиста. Ви маєте виконати дії, щоб забезпечити свою безпеку. Ви маєте концентруватися на тому, щоб зробити все, щоб забезпечити свою безпеку. Я не буду тут давати поради, як її забезпечити, тому що різні бувають справи і по-різному там треба себе вести. Я зараз скажу по загалах, так? Полайкайте, будь ласка, мені, до речі, цей мій ефір, щоб більше людей побачило, бо я думаю, що воно знадобиться. Дякую. <laughs> Дивіться, про шантаж сказала. Про те, що забирати заяви, я зараз договорю, і забирати позови, і забирати заяви. Це буває внаслідок шантажу. От як я вам сказала, перший в мене був пункт про відрізання контактів, другий пункт в мене був про те, щоб не виправдовуватися за те, що ви робили. Третій пункт – шантаж. Із цих трьох перших пунктів випливає оцей пункт про те, щоб забирати заяви та позови. Тобто, бачите, воно все випливає одно з іншого. Почали спілкування, повелися на це, десь не написали не то, не там десь вас заскрінили, там десь вас записали, там десь вас зняли, там ви щось не те віддали, розумієте, в ітогі вам потім це все прислали, сказали, давай все, або все забирай, або тобі гайки, і підпиши отут мірову, або підпиши тут заяву, що ти відмовляєшся, або ще щось, або ще щось. Підписання таких заяв, відмова від справи, відмова від позовів, від кримінальних якихось проваджень, від заяв в них про злочини, вони можуть перемежуватися з тим, що вас пошантажували, а потім вам запропонували. Або навпаки, вам запропонували, наприклад, щось якесь благо взамін на те, що ви заберете заяву. Яке благо? Як вам його запропонували? Тому що, любі друзі, дуже часто кажуть, давайте ми вам там платимо лікування, а ви заберете. Давайте ми там вам відпишемо півквартири, там, а ви не будете там з нами відсуджувати щось або залишити нам то, а ми вам оце відпишемо. Ну, наприклад.
Так перед тим, як щось підписувати і казати взагалі так, ви маєте розуміти, чи може ця людина це зробити, те, що вона обіцяє, чи має вона на це власність, і чому вона не робить це одразу. Тобто ви маєте сказати, спочатку відписуй, потім заберу. Якщо цього не стається, ви цього не робите. Не робіть перші дію, яка йде перед тим, як ви отримуєте те, що вам потрібно, і вашу вигоду. Не робіть цього. Якщо вам пропонують щось підписати або від чогось відмовитись за те, що вам щось нададуть, то вони мають вам це спочатку або надати, або це має відбуватися одночасно, а як це влаштувати, це вже інша історія. Не робіть цього, не робіть цього без поради з адвокатами. Не робіть. Розумієте? Ще один момент. Є такі види документів, які і адвокати з тієї сторони можуть скласти і надати вам на підпис, які будуть виглядати ніби так, якби вони вам вигідні. Але їх зміст буде такий, що потім, якщо ця людина проти вас знову повторить своє правопорушення або протиправну поведінку, ви ніколи не зможете по-нормальному звернутися до органів з цією самою вимогою. Тому що у них вже буде на руках заява, яка буде показувати, що ви там самі себе просто, розумієте, дискредитуєте. Тому якщо ви не можете понять, розібратися і взагалі сообразити, що там таке, я вам кажу, щоб оце все просто не робіть цього. І щоб оце все не попадать, треба не спілкуватися. Чому то було першим пунктом, знову ж таки наголошую. Чим більше спілкування, тим більше на вас тиску, тим більше його варіантів. І ще, що хочу сказати з таких справ. Ніколи не показуйте і не надавайте оцій стороні, з якою ви судитесь, або з якою ви маєте справу, так? Якихось документів. Ось вони вам дзвонять і кажуть, наприклад, у вас з ними суд. А де там оригінал права власності? Давай мені, що ти там подала, давай мені в Viber прийшли, фоткай, давай мені. Кажете, стоп. А де той позов, що ти написала? Ну давай мені висилай. Кажете знову, стоп. Справа в суді. Там, коли суд подається, любі мої, адвокати, юристи, або якщо ви самі подаєте, ви знаєте, що ви всі копії кладете для сторони туди. І кажете, справа в суді, тобі суд сам компетентен то все надсилати. Або йди, будь ласка, туди, Пиши заяву і ознайомлюся з матеріалами справи в суді, з матеріалами провадження і так далі, і тому подібне. Чому? Навіть довго пояснювати не буду. Тому що оце надання комусь документів на вимогу, це опять же таки та частина того пункту, що я називала про те, що не треба виправдовуватися, не треба доказувати. Ви маєте розуміти, що ви вийшли в таку площину судову вже, наприклад, в судову площину. Це не зовсім така площина спілкування між людьми, яке було раніше. Це спілкування сторін, і у вас є права, і ви не зобов'язані далі них, цих прав, і далі своїх обов'язків для цієї сторони справи щось робити. Якщо це не вважає за потрібним суд, якщо це не є необхідним для правильного вирішення справи по суті, а це вже інша історія. Тому я і кажу, що максимально спілкування урізаємо, тому що чим його більше, тим поганіше. Окремо хочу сказати для жінок, які з розлученнями. Дуже багато жінок, які в процесі розлучення і розподілу майна з чоловіком, хоча це, ви знаєте, це не тільки для тих, у кого розлучення. Ну, наприклад, візьмемо за приклад розлучення. От є розподіл майна з чоловіком, і ось він дзвонить і каже: ти будеш ніща, ти будеш гола боса, в тебе не вийде, я в тебе відберу, я там від тебе відсужу, в тебе нічого не залишиться. І він от все лякає. Лякає. Лякає саме не фізичними розправами, погрозами, там чимось таким, так? А лякає оцим програшом. Нагнітає таку обстановку, що все, що ви зробили для суду, для справи, для відкриття провадження і так далі, це була помилка, це була тупість, ви не праві, ви нічого не розумієте, всі ваші юристи дурні, ви ідіоти всі, і ви там наробили щось. Він один знає, або вона одна знає, як воно правильно, 100%, і вам гаплик знову ж таки. Це знову оця атака, розумієте, коли вас атакують психологічно. Тому що будь-який суд, а будь-яке слідство – це бій, це бій, це як спорт, це змагання, розумієте, яке треба витримати не тільки з часу, не тільки з грошей, не тільки з аргументів, доводів і доказів, а й психологічно. Якщо ви будете йти в процес впевнені, що ви все робите неправильно і що вам гаплик, ну вам там нема чого і починати тоді, розумієте? Згадуйте завжди нашу державу проти ворога, як вона бореться. Що про неї казали, як воно відбувається. Тому я вас дуже прошу.
Усі ці скандальні справи, діла і так далі, то, що на вас буде тиск і вам будуть казати, я тебе там посажу, я тебе там без нічого залишу, я тобі там голову скручу, я твої фотки там, де ти там без чогось кудись опублікую. Я вам говорю одразу. З приводу публікації якихось інтимних фотографій, з приводу публікації якихось вечірок, з приводу таких от всяких шантажів, знаєте, на почві оцих моментів, да, там, що жінки там з чоловіками один одному там шлють, коли у них лямур-тужур, всі діла оці. Ну, чого я про це кажу? Це дуже, у нас це дуже часто трапляється. А потім чоловіки починають оце казати, а ми зараз тобі там оце все зробимо. А деякі і робили на нашій практиці це. Я вам одразу хочу сказати, по-перше, це домашнє насилля. По-друге, це розповсюдження матеріалів порнографічного характеру. По-третє, це ще шкода моральна і діловій репутації. Тому, якщо ви попадаєте в такі обставини, буває, погрожують і мамі з папою надіслати, і колегам надіслати, і куди ще. Я вам одразу кажу, якщо ви хоч раз заберете заяву після такого, або заплатите, оце побачать всі. Якщо ви цього не зробите, можливо, це побачать, але це припиниться. Крім того, ви зможете самі розпочати кримінальну справу на таку людину і судову справу також, і ще виграти, і повірте мені, ви будете там праві. Тому, якщо вас хтось отак заганяє в такий кут, зверніться, будь ласка, до спеціалістів. І з права, і з психології. Це обов'язково. Я розумію, що у нас не прийнято і зараз важкі часи і так далі. Но я вас дуже прошу, не лишайтесь сам на сам в такій ситуації, бо з шантажу важко вийти, а не дуже важко вийти, але не складно. Що я сказала? Як це пояснити? Важко вийти психологічно, але не так складно насправді. В ітогі вийти, як здається, розумієте? Людині кажеться, що це крах життя. Нічого подібного. Нічого подібного. Крах життя – це вестися на шантажі і в них жити місяцями, а іноді роками, заробляючи собі проблеми зі здоров'ям, далі занурюючися в цей бруд і параною всяку, і ще й гроші віддаваючи, і все, ви себе позбавите життя, взагалі життя позбавите, бо на вас будуть паразитувати, а ви будете просто жити заради того, щоб якось врятуватися від страху, і в цьому загнаному стані це дуже погано.
Михайло пише, якщо я на відео з обшуку заявляв про те, що мені предоставили захисника, але мені відмовили, обшук може бути законним. Михайло, тут у вас треба розбиратися більш детально. На підставі у вас чого обшук відбувався, і коли це, і з яким документом вони прийшли, і що слідчий суддя з цього приводу виносив, і чому. Це треба дивитися. Так не зрозуміло. Так. Микола Петрович пише, чому судді не реагують, коли виявляється, що їм доводять неправдиву інформацію, якось можна покарати? Як це виявляється, коли, чому ви вирішили, що вони не реагують? У нас реагували. Ну, як десь хтось не зреагував, або, може, ну, як це все виглядало, теж не зрозуміло. Так, яка мила адвокат? Да, ну, мила, я не така же і ми ж не можемо бути милими, я ж адвокат. Хіба я можу бути мила? Ну, може, в якомусь сенсі я і мила, але далеко не завжди. В мене така професія, що я не можу бути мила. Інакше милими можете бути ви. <laughs> А я ні. Якщо я ваш захисник, я мила бути не можу. <laughs> Це йде всупереч з тим, що я маю відстоювати людей. Я не можу бути не мила, не м'яка. До речі, дуже багато кажуть, ой, ви, типу, така жорстка буваєте. А яка я маю бути? Ну, яка я маю бути? Я же, ну, не тістечка печу десь для діточок. Так, така професія. Добре, я сподіваюся, що я вам чимось допомогла. Зробіть для себе вірні висновки і використовуйте ці правила не тільки в судах і коли у вас такі якісь є розбірки, а як я вам вже сказала, що на рівні там органів, да? А як я вам сказала, взагалі не кажіть зайвого, фотографуйте те, що треба, документи тримайте у себе, скріньте, бо скріни не горять, і завжди пишіть і кажіть так, щоб вас не скринили і не записували. Зрозумійте це. Це важливо. Зараз засоби зв'язку дозволяють дуже багато, засоби автофіксації. Дуже багато. Тому розумійте це, і коли у вас отривається голова від гніву, а гнів – це гріх проти себе самого. Це дуже такий стан, який приводить до максимальної кількості помилок.
Тримайте себе в руках. Добре, бажаю всім мирного вечора, щоб оце сьогодні як ночі це не спала, ніч не спала. <laughs> Щоб все добре було, нікуди не прилетіло. Добре, щоб всі були живі, здорові. Будь ласочка. <laughs> До нових зустрічей. Полайкайте, будь ласка, думаю, ефірчик знадобиться, ще раз кажу, тому що бачу, вас тут багато дивилося. Тому всім дякую, всім до завтра.